Доброго дня, шановна комісія та присутні. Хочу продемонструвати вам мою дипломну роботу на тему «Методика візуалізації персонажів української міфології із використанням доповненої реальності». Почнемо, почнемо з науково-дослідницького розділу. Збереження та поширення української міфології – це дуже важливо, особливо під час воєнного стану, де наша культурна історія розкрадена та знищена. Завдяки цьому проєкту можливо поширити корні історії серед молоді. Ви можете побачити статистику, де демонстрування доповненої реальності є очікуваним у всьому світі, а також зацікавленість користувачів у використанні доповненої реальності. На слайді представлені головні проблеми, що були поставлені до проєкту. Це складність обґрунтування проєктних рішень та недосконалість методичного забезпечення прийняття рішень. Представлена мета – розробка методики візуалізації персонажів української міфології із використанням доповненої реальності, а також об'єкта предмет дослідження. Було проведені дослідження зі сфери української міфології доповненої реальності, розроблено та реалізовано власну методику, створено технологічну схему та проведено лекційне заняття. З аналізу аналогів я вилучила найкращі складники та додала до свого проєкту, такі як яскраві персонажі, анімації, доповнена реальність і розкриття історії персонажу. З аналізу творів було зроблено висновки, що етапи проведення у дослідженнях є загальні і не конкретні для реальних проєктів. Розробка методики візуалізації персонажів української міфології з використанням доповненої реальності. В методиці пропонується на першому етапі обґрунтувати використання доповненої реальності. За допомогою опитування з використанням моделі Кано серед учнів ХНЕУ більшість респондентів п'ятдесят шість відсотків оцінюють функцію візуалізації контенту доповненої реальності як привабливу функцію. В методиці пропонується на другому етапі визначити доцільні варіанти носіїв для поширення зображень. Було обрано носій для поширення зображень персонажів за допомогою оцінки за критеріями. Одяг та плакати можуть використовуватися однаково, але було обрано одяг через більшу можливу розповсюдженість серед молоді. В методиці пропонується на третьому етапі визначити складники контенту доповненої реальності. Було обрано складники контенту за оцінками експертів. Найкращі компоненти – це перше та друге місце, анімація зображення та напис імені персонажу. І ці компоненти були реалізовані. Була проведена перевірка на узгодженість судження експертів за допомогою коефіцієнта конкордації.
Методиці пропонується на четвертому етапі визначити найбільш актуальних персонажів української міфології. За допомогою анкетування на основі множинного вибору були обрані персонажі для анімації «Мавка та відьма», так як їх очікували найбільше. Методиці пропонується на п'ятому етапі сформувати вимоги до дизайну цільових зображень та контенту доповненої реальності. Завдяки проаналізованій літературі та наявних вимог до додатків були сформовані вимоги до дизайну та а, до дизайну цільових зображень та до контенту доповненої реальності. Методиці пропонується на шостому етапі сформувати зміст анімації, ілюстрації за допомогою брейншторму. Був проведений брейншторм для створення дизайну та анімації, в ході якого була зібрана інформація та образи персонажу та сформовано зміст анімації. У висновках можна відокремити, що запропонована методика допомагає прийняти конкретні та обґрунтовані рішення з даної теми. Відповідно до розробленої методики було обрано персонажі міфічних історій, обрано носій цільового зображення, обрано складники доповненої реальності, сформульовано вимоги до дизайну цільового зображення та е, контенту доповненої реальності, виконано аналіз до кожного персонажа для створення їх дизайну та анімації. Перейдемо до практичного розділу. Для створення анімації персонажу було використано спосіб покадрової анімації. Було відмальовано кожен кадр спочатку за допомогою олівця на папері, а після цього зображення були оцифровані та покращені в програмі ес ай і. Для першого кадру, що буде тригерним зображенням для доповненої реальності, було необхідно покращити якість зображення та прибрати всі недоліки, підвищена контрастність. Анімація персонажу, опис до нього та фонова музика були додані до програми Adobe After Effects, в результаті чого була отримана кінцева анімація. Для створення доповненої реальності спочатку було завантажено тригерне зображення, потім додано відео, що буде з'являтися в результаті наведення телефону. Наведення телефону. Проведено результати допо-, проведено тестування доповненої реальності. Перейдемо до технічного розділу. Розроблена технологічна карта схе-, технологічна схема візуалізації українських міфів та казок із використанням доповненої реальності. Дидактичний розділ. Е, перепрошую. В результаті розробки дидактичного матеріалу була проведена лекція та отримані результати щодо, е, результати опитування щодо прочитаного матеріалу. Була зроблена презентація для лекції. Після лекції учні відповіли на анкету загалом позитивно, але ось питання, в якому думки були різні.
Розроблена методика візуалізації є інноваційним і, та відкриває шлях для подальших досліджень в розвитку області а, доповненої реальності. Проєкт сприяє збереженню та поширенню знань про українську міфологію та має потенціал стати важливим елементом у зміцненні національної ідентичності. Я брала участь у міжнародному конкурсі наукових робіт здобувачів освіти за напрямом Art and Design та отримала диплом третього ступеню за темою Methodology for Justifying Project Decisions Regarding the Visualization of Characters from Ukrainian Mythology Using Augmented Reality. Була зроблена презентація та доклад англійською. Ви можете побачити опубліковану тезу, опубліковану статтю та ще одну тезу. Ви можете побачити створення анімації для кожного з персонажів, а також надруковані тригерні зображення на одязі. Зараз перейдемо до демонстрування матеріалу. Перш за все, необхідно відкрити додаток та навести на телефон на зображення. Після зчитування зображення спочатку з'являється анімація персонажу, а потім текст з інформацією про нього. Якщо погано видно текст, камеру можна приблизити та побачити текст більш великим планом. Як ви можете помітити, при руханні телефону доповнена реальність залишається стабільною і не зникає. Фонова музика погружає до загадкової атмосфери. Зараз ви можете побачити другого персонажа. Необхідно зробити ті ж самі дії для відкриття доповненої реальності. І ви можете побачити анімацію та опис до нього. Якщо людина не зможе слухати музику, то враження від доповненої реальності не зникає. Якщо буде погане освітлення, в додатку є ліхтарик, завдяки якому в будь-який час, незважаючи на освітлення, можна подивитись на доповнену реальність. Дякую за увагу, а зараз перейдемо до лендингу, який ви зможете відкрити в будь-який час та спробувати доповнену реальність самостійно. А цей е, сайт е, я прикріпила до е, Google диску, тобто кожен з вас може відкрити. На головній сторінці я додала е, загальну інформацію про міфологію та доповнену реальність. Також я зробила методику, я додала свою методику, е, якщо Я сподіваюся, що майбутні студенти побачать це і зможуть покращити її, так як, так як технології кожен рік вони розвиваються. Та також додала практичний результат методики. Я додала одяг, як він виглядить у житті та ем, звичайно, та на вішалці. А я додала анімацію. Та також додала демонстраційне відео. А далі ви можете побачити е, назву е, додатку, ви можете побачити Q R-коди для, для Google Play та App Store, е, щоб, для того, щоб скачати е, цей додаток та побачити доповнену реальність власними очима. Дякую за увагу.